Добрий день, мене звати Горобейко Maksym Борисович, я доктор медичних наук, ендокринний хірург, тобто фахівець, який займається проблемами хірургічного лікування ендокринної патології чи ускладнень цукрового діабету. Я ендокринний хірург клініці «Ланцет» і завідувач кафедри хірургії в Національному університеті імені Тараса Шевченка. Зараз я хочу поговорити про таку маловідому патологію, як патологію прищитоподібних залоз. Прищитоподібні залози називаються ще паращитовидні залози, паратиреоїди, навколощитоподібні залози, але суть в іншому. Мало хто про них знає. Це досить невеличкі утворення до чотирьох-п'яти міліметрів, які знаходяться з двох боків, з боку від щитоподібної залози на, на зовнішній поверхні щитоподібної залози, які контролюють обмін кальцію. Патологія прищитоподібних залоз зустрічається там, де вона діагностується, приблизно на одному рівні, як рак щитоподібної залози. В Україні ж рак щитоподібної залози – це проблема, яка відома всім завдяки Чорнобилю, а прищитоподібні залози – це така тера інкогніта. Дуже рідко, коли звертають на це увагу. Я хочу, наприклад, банальний приклад, коли мій знайомий, мій колега, який психіатр, каже: подивись, будь ласка, мою хвору. Вона вимагає ендокринолога, тому що в неї скарги на все. В неї скарги на те, що болять дуже сильно кістки. У неї скарги на те, що в неї випадає волосся, у неї скарги на те, що болить дуже жовчний міхур, болять нирки, вона вся знервована, вона вся психована, вона поважна людина, і вона вимагає ендокринолога, бо вона каже, що вона закінчила заодно і біологічний факультет університету Шевченка, вона щось знає, і вона хоче, щоб ендокринолог її подивитися, подивився. І ми здали банальні аналізи, серед них був кальцій іонізований, який був в рази вищий від норми. Тобто хворою була підвищений рівень кальцію, який пов'язаний з підвищенням функції прищитоподібних залоз. Коли ми зробили прицільне обстеження, ми виявили збільшену прищитоподібну залозу, яка виділяла надлишок гормону, паратгормону. І завдяки цьому процесу кальцій вимивається із кісток, поступає в циркулюючу кров та осідає в непотрібних для цього місцях. Це він осідає в судинах, викликає атеросклероз виражений, осідає в органах, внутрішніх органах, там теж виявляються чисельні кальцинати, він отруює нервову систему і центральну нервову систему, в тому числі пацієнти стають такі знервовані, вони стають агресивні, вони часто схожі, схильні до депресії, у них зменшується у людей старшого віку, коли кальцій часто вимивається або з цих причин, або з інших, і зменшується ріст у пацієнтів, болять кістки, не суглоби, а саме кістки болять. У них часто буває гастрит, у них часто бувають проблеми з ногтями, у них дуже велика проблема з волоссям. Це те, що кальцій виходить з своїх точок, де він має знаходитися, в периферичну кров і осідає в інших органах. Це називається гіперпаратиреоїдизмом. Як це визначати? По-перше, Всім хворим, які попадають до ендокринолога, до грамотного ендокринолога має призначатися кальцій іонізований. Він коштує дуже недорого. Коли хворий приходить до ендокринолога, він не має дивуватися, що ендокринолог ні з того, ні з сього, якщо грамотний ендокринолог, він призначає визначення такого незрозумілого показника, як іонізований кальцій в крові. І коли вже ми бачимо верхню межу норми або підвищення рівню кальцію в крові, вже починається більш детальний пошук причини цього процесу. Головна причина – це надмірна функція прищитоподібних залоз. І як далі? Далі призначається, коли є підозра на гіперпаратиреоз, призначається паратгормон. Паратгормон і фосфор. У випадку первинного гіперпаратиреозу кальцій росте, фосфор зменшується, паратгормон значно збільшений. І як же він лікується, цей процес? На жаль, медикаментозно на сучасному розвитку медицини немає доказових методів лікування. Були намагання лікувати первинний гіперпаратиреозу певними медикаментами, які впливають на чутливість до паратгормону, але, на жаль, вони не показали такої ефективності на людях, як показали в експерименті. Лікування полягає в видаленні збільшеної прищитоподібної залози. Зазвичай, коли первинний гіперпаратиреоз, збільшується тільки одна прищитоподібна залоза, і наша задача її знайти. Оперувати треба навіть тоді, коли ми джерело збільшену прищитоподібну залозу ми не змогли візуалізувати. Хірург має всліпу йти, відкривати зону щитоподібної залози, знаходити всі прищитоподібні залози, дев'яносто відсотків знаходиться збільшена прищитоподібна залоза. Що допомагає хірургу? В першу чергу, якісна діагностика до операції, використовуючи сцинтиграфію, сцинтиграфія з спеціальними е, ізотопами допомагає знайти нетипове знаходження прищитоподібних залоз. Саме прищитоподібна залоза, яка знаходиться, яка дуже активна, вона накопичує цей ізотоп, і вона світиться яскравим світлом, і вона може знаходитися в нетипових місцях, в тому числі за грудиною, глибоко за грудиною, коли при звичайній ревізії можна не знайти. І кваліфіковані, хороші рентгенологи, радіологи використовують можливості сучасної комп'ютерної томографії, вони роблять по спеціальній програмі дослідження з контрастуванням прищитоподібних залоз на різних режимах, і вони виводять ці збільшені, змінені прищитоподібні залози, вони їх знаходять в типових чи нетипових місцях і надають хірургу. Але є момент, коли це не можна знайти. Буває п'ять-десять відсотків, коли це не знаходиться, і тільки вже від майстерності і терпіння хірурга можна і знайти цю збільшену прищитоподібну залозу. На що треба звертати увагу пацієнта?
Коли раптово ні з того, ні з цього починають випадати пломби зубів. А до речі, найбільш переживають за функцію обміну кальцію саме стоматологи, які займаються імплантацією. Вони, як ніхто, призначають кальцій, вони призначають паратгормон, тому що вони чудово знають, що при порушенні обміну кальцію неможливо досягнути нормального приживлення штучних зубів, то, що вони роблять для пацієнтів імплантів. Коли дружу з стоматологами, дуже багато пацієнтів приходить саме від них, вони виявляють первинний гіперпаратиреоз. По-друге, проблема з волоссям, болі в великих кістках, немотивований гастрит, тобто людина нормально харчується, вона нормально себе веде, вона дотримується дієти, якщо вона з виразкою шлунку, вона приймає препарати проти виразки шлунків, воно, по ідеї, має все загоїтись, але воно не загоюється, у людини залишається або виражений гастрит, або вираз, виразка шлунку. Плюс ми уважно дивимося на У З Д, на е, жовчний міхур і на нирки. Там знаходяться конкременти, так званий пісочок чи камінчики, які залишаються у пацієнта. На це теж треба звертати увагу. Плюс, коли вже запущений процес, немотивовані переломи. Невелика травма, людина ламає руку або ногу. Невелика травма, трошки вдарився, поламав. І при цьому ці травми досить часті. Травматологи лікують героїчно, не виліковують, і на другій, на третій травмі вони все-таки теж визначають кальцій іонізований і кличуть ендокринного хірурга, ендокринолога на допомогу для того, щоб спільно вилікувати цього пацієнта. Так само відноситься до урологів, коли вони лікують, роблять ці камінці в нирках, через досить короткий час з'являються нові камінці, лікування неефективне, і урологи починають знов-таки шукати ендокринолога для того, щоб встановити правильний діагноз. Давайте разом працювати над здоров'ям наших пацієнтів. Від пацієнтів залежить свідомість і усвідомлення, для чого кожне дослідження призначається. Від лікаря залежить, наскільки він чітко і правильно і необхідно призначає аналізи для того, щоб встановити діагноз і знайти якісь проблеми, які приховані у пацієнта, для того, щоб спіймати їх на ранньому етапі. Здоровим бути просто, просто приходь в Ланцет.